Такі.
Це є Карпати, а це є річка Стрійка. Води мало, бо дощів нема. Води десь приблизно нижче колін. Красиві пейзажі.
А як село називається у вас?
Що?
Як ваше село називається?
Е, с- е, Новий Кропывник.
Новий Кропывник? Людей багато живе?
Ні.
Є? А скільки?
Та ми живемо не коло церкви, ми далі церкви.
М.
Є ще у мене є сусідка ще Аня. Та вона коло мене живе.
Ясно. Це ви зі школи йдете?
Рыбки такие.
А?
Рыбки такие, как, как ладошка, и больше он плавает.
Ага, вижу.
А?
Вижу.
Так то мелкие, а есть это самое, есть такие. О.
Ага.
Где-то под мостик была такая красивая была. А, вон она, видишь? Смотри какая. Тут, видишь, вон, вон, видишь?
Где? А, вижу, вижу, вижу.
А, форелька, да, или что вроде. А, она в глубину пошла.
Красота.
Це є мост через річку Стрійку. Доски вже гнилі, так що йдеш по мосту, як, мабуть, востаннє. Птаха якась на дереві. Гірська місцевість дуже приваблює. Тут живуть вуйки з полонини.
Так як село називається? Добрий день.
Добрий день, Новий Кропивник.
Новий Кропивник?
Новий, та, а там за, за тим, е, туди далі старий Кропивник.
Крупивник, да? Через...
Кро, кро, кропива, кропива.
Кро... А, кроп... А, а кропива, ага.
Так, кропива, так.
А багато людей живе?
Ну, я, з- ну, я навіть не можу вам сказати, скільки. <laughs> Десь м, сімсот номерів у нас є.
сімсот номерів, сімсот хат?
Так, так, сімсот номерів є.
О, так це забагато, це десь тисячі півтори, мабуть.
Так, десь так. А туди, о, де, о, такі, во, ви знаєте, то більше гірські вже, е, то так більше по горах. Ну, але теж досить людей живе. То туди до Турківський район, туди більше до, до польської границі, туди, Самбірщина.
А оце вирубали у вас кусок ліса, це хтось будуватися буде?
М, Де тут, во, ви бачите, тут во, де, ні, воно ні, е, ніяк, е, там, там мало лісу було, мало, просто.
Чи там і не було ліса? Так а от як воно так правильної форми, як е, чотирикутник.
Ну, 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 ні, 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 там, там е, колгоспне поле було.
А, це колгоспне поле було?
Так, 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 так.
А.
Та, і там, ну, тепер воно вже заростає, там раніше косили, сіяли льон, різне таке во. А тепер вже там хтось закупив вже там.
Багатії якісь, да?
Та, та, там лижну трасу будуть робити.
А, лижну трасу, а.
Та, та, та.
Ну так це будуть у вас робочі місця. А зараз є де робота у вас?
Не знаю, ну. Східниця, тільки східниця нас, тільки східниця нас виручає, та, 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 тільки східниця, бачите, східниця дуже розбудувалася.
Тільки в Східниці, у, у готелях, да?
І тепер, е, отам, е, як їхати там, де велике місце, ви бачите, там велике місце, там теж санаторій є.
Ага, да-да-да.
Зліва там є санаторій Прикарп... від Прикарпаття Трускавецького. І, ну, там табір є, пі- м, піонерський раніше був. І там, як їхати в Коритицю, де тут воде пам'ятник, тут во, отам, де поворот на цей Кропивника, то до річки, і там теж табір є.
Ага.
Так.
А хати продають у вас?
Продають.
І скільки коштують?
Я навіть вам не можу сказати, м, не можу вам сказати, скільки воно.
От там он, йшли отак от по дорозі, от, е, в сторону Східниці, на трасі десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів стоять хати. Це я не знаю, це дуже багато. Там невеличкі участки, приблизно шість-сім соток, а то й того нема.
Дуже багато, так. Слухайте, е, ну а тут біля, біля сільської ради, ви не, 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 не зразу біля сільської ради по правій стороні, якщо їхати в Східницю.
Да, да, оце, да, оце, да, оце, да, п'ятдесят тисяч, да, п'ятдесят, дерев'яний оцей дом, да, да, п'ятдесят тисяч доларів.
Так? Ого, маленький такий, та? Дорого.
І далі там десь метрів, метрів сто там хлопчик е, різьбленням по дереву займається, робить мебель, теж, каже, десь приблизно п'ятдесят тисяч доларів хотять.
Є, є, там є, є. Ага, ну, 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 ну.
Ну, ніхто не, не хоче. Ну, це занадто багато.
Там є ще вище, де міст є, і за мостом там є такий теж будиночок недалеко біля дороги, то вона вроді тридцять п'ять тисяч доларів хотіла.
Та просто цікаво, скільки у вашій місцевості коштують.
О, ну, дорого, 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 так. Ну, дешевше було, я, та, було дешевше, тепер чомусь вже дорожче.
От дешевше.
Отут на моїй вулиці одеситка Надя така купила, е, вже скільки років? Три або чотири роки вона вже, напевно, є тут, то сімнадцять тисяч доларів.
А, ну, сімнадцять це більш-менш нормальна ціна.
Так, може бути, так.
Ясно, дякую.
<laughs> Нема за що, щасливо.
Щасливо. Трохи від місної жінки дізналися про історію, про ці, цю місцевість. Так, ладно. Досить. Будемо виключати.
Костя, выключай, утомительно смотреть.